Всіх вітаю з Вінниччини. Сьогодні на кінець-то у нас пішов дощик. Земля трошки промокла, десь сантиметрів, напевно, зараз покажу. Ось копала. Ось стільки сантиметрів десять. А далі сухо. Ну, це вже, слава Богу, ми дождалися. От я вже розбила грудки і досадила тут цибульку. Вже далі буду копати і садити часник, який я маю пізніше. Я посадила раніше часнику е, рядочки і тепер хочу посадити пізніше, подивитися, яка в тому різниця, чи який буде краще, який. А цибульку вже посадила, ще лишилося посадити кущову і таку, що я саджу цибулю, щоб весною рвати зелену. Ось така. Чоловік вже прибрав на помідорах опори, і мені робота тепер треба вирвати оце бадилля все. А опори вже прибрав до слідуючого року. Така площа звільнилася. Ось такі ці палки, що я підв'язувала помідори. Мені більше подобається підв'язувати їх на таких опорах желізних, як вони в мене були на шпалері. Набагато лучше, і вони не так хворіють. Я саджу два радочки, отак тут видно градка, два радочки і доріжка, два радочки і доріжка. І ставиться опора, і підв'язується до цієї опори з одної сторони і з другої. І так набагато лучше і краще. Навіть від дощу повеселішали мої хризантемки. Стали такі вже і кращі. І трошки вони такі були вже сухі, що нікудишні. А тут вже й почали вони якби і розцвітати. Та повеселішало зразу все. Отут я вже наводила лад у свої полунички. Вона така тут так було твердо, як асфальт був. А зараз я її висаджую, у мене капельний полив. І радочки були поперек, а капельний полив отак поздовж цієї рядків цих. То я хочу тепер пересадити. Оце вже я зробила отут. А ще лишилося отам довести до ладу. Ну, робила, робила. Я ще хвора, ще не виздоровіла зовсім. Мені тяжко. То я пішла трошки відпочила, зварила обід і зараз буду прийматися до другої частини. Ось таке на цю ніч передають нуль градусів. Хочеться все поховати, все поробити. Не знаю, чи не померзне моя пекінська капустка.
Ну, видержала, мінус три видержала, то думаю, і нуль видержить. Ще дуже багато роботи у мене в теплиці. Ну, я думаю, якщо буде на дворі, може, холодно, дощ, то я вже буду тут у теплиці готувати всі свої квіти до зимовки. Ось що так цвітуть пеларгонії. Дуже гарно цвітуть. Великі такі шапки, і така ось повна ця взагалі дуже гарна. Вони оці червоні з насіння і вони осипаються. А оця рожева, отака, це вегетативна, і вона не обсипається. Мені дуже подобається те, що не треба без кінця замітати. Фуксії тут буду готувати вже до підвала. Буду, ще вони постоять поки. Ось такі гарні. Подивіться, які красиві квітки. І ось ця така велика, дуже красива, така. Ну, звичайно, вони тут вже зіпсувалися. Стоять трошки геть попримерзали он до верхівки, попримерзали навіть і в теплиці. І ось їх скільки там багато. Це треба мені все його обрізати і приготувати до зими. Ось така дуже гарна. Буду все обрізати, лишати по одному екземпляру. Ось такі в мене є фуксієві дерева. Вони навіть вищі за мене, вищі мого росту. Ось такі, такі пеларгонії роботи. А ще по обидві сторони теплиці росте перець. Я вже його обірвала. Ось тут він примерз, в кінці теплиці примерз. А далі до центру навіть стоїть і хороший ще. Тут я вже плоди обірвала, тепер треба його все викинути звідси. Я його не викидаю, закопую в землю. Беру е, лопатою ріжу заступом і закопую, і роблю отаку пухку добру градку. У мене таку. Я, я не викидаю, все закопую в землю. І з тієї сторони теж. Отак само перець є. І тут все треба це ховати. Геть голова болить, куди його подіти, все. Стільки багато. Дуже сьогодні чоловік на мене сварився, що я стільки розвела цього всього.
А ще була б трохи, я б і справилася. Ну, що ця хвороба мене на тиждень вивела із більше вже півтора тижня. Я так не змогла. Бругмансії позаносила до хати. Саме гарно почали розцвітати. Ще в мене є тут гортензії. І треба їх повисаджувати, гортензії. Ось донька виписала. Такі полар, полар біл, ваніла фрейс і ще одна Даймонд Руш. Отакі гортензії теж треба буде повисаджувати ще. Така в мене ще робота є. Багато, багато роботи, осінь, роботи багато. Я буду обрізати всі свої квітки і буду показувати, знімати. Кому цікаво, лишайтеся зо мною, як я їх ховаю, як я їх готую до зими. Вони в мене в цьому році получилися не пересаджені в свіжу землю, бо в мене сталася травма, я вже казала. Я не могла нічого з ними зробити, ну через то вони такі не дуже мають такий привабливий вигляд. А коли я їх пересаджую в свіжу землю, ну я, звичайно, їх підживлювала всякими добривами, купляла для квіток. Але земля в них вийшла деяких і треба трохи пополити. В деяких земля вже така, що вони по два роки ростуть. Треба буде мені їх поливати, бо вже так і попідсихали. Ось яка гарна. Ви тільки подивіться, яка, яка гарна фуксія. Саме полюбуватися ними, та й вже немає коли. Коли вони мали гарно цвісти, в нас була жара до, до п'ятдесяти градусів, а вони, звичайно, такого не люблять. На цьому будьте здорові, миру всім і добра. Ось так виглядить мій ставок після дощу. Він набрався вже води, а то вже було майже пів цього басейну. І тут треба теж все по... і листя ще не спало, ще все стоїть зелене. Отак ще зелені. Що в мене тут навіть виноград. Ось такий треба обірвати. О, ще багато і винограду є. Трошки запізнилися. Ще тут не повносила бігонії. Сьогодні треба все повносити. А оці вже пеларгонії висадити. А трошки висаджу, остальне піде на компост. Бо всіх немає де їх подіти так багато. Ось цвітуть.
Бругмансії теж отак виглядять, треба ховати, бо декотрі вже поприхолодали. Ось такі пов'явші, прихоловші. Тут одну викопала, була в землі, а зараз вона прив'яла. Тут, тут вже в мене бігонії вже я поховала, бігоній немає. Вже до слідучого літа, дасть Бог. Осталися одні хризантемки. Попересаджую сюди в квітник хризантеми і будемо вже зимувати.